Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. Сьогодні спробуємо розпочати із позитивної, приємної новини. Нашого Олександра Зінченка видання ФОФОТУ визнало найкращим лівим захисником цієї планети на даний момент, на зараз. І Олександр обійшов Люка Шоу із МЮ, Тео Ернандеса із Мілана, Девіса із Баварії, голландця Аке із Сіті, а також навіть обігнав талісмана Анчелотті Ферлана Менді із Реала.
Схоже, Артета запросив Зінченка в Арсенал з наміром використати у півзахисті, але цього сезону Олександр процвітає на позиції лівого захисника. Підбираючи м'яч з глибини і переміщаючи його в центральні зони, українець може диктувати гру чудовими передачами. Також він забезпечує міцний захист.
Сашко сьогодні в рамках чергового туру Прем'єр-ліги разом зі своїм Арсеналом зіграє проти Крістал Пелес. Початок поєдинку о шістнадцятій нуль нуль, як відомо. І плавно переходимо до матчу Прем'єр-ліги, який відбувся напередодні. Це Челсі проти Евертона. І у ньому, як відомо, не взяв участі наш Михайло Мудрик. І ось що писали фанати синіх у твіттері Челсі після того, як там з'явилося післяматчеве інтерв'ю Грема Поттера.
Ми розчаровані, бо втратили очки.
Uh, I think the intention of the team was, was positive. I think we uh, we did lots of things well.
Усе йшло позитивно. Ми рухалися у правильному ключі, забили гол, потім мали пенальті.
Um, scored a good goal and got a penalty, but um, ultimately we haven't defended a couple of actions well enough, and that's cost us the points in, in a largely positive team performance.
Але при цьому недостатньо добре відіграли в захисті у кількох моментах, і це нам коштувало балів, як і зіпсувало хороший перформанс від команди.
But when you don't win at home, we frustrate.
Коли ти не виграєш у рідних стінах, це завжди розчарування. Просто поясніть його сьогоднішні заміни. Чому не використали Канте і Мудрика? Галахер щоразу, коли його випускають на заміну. один нуль проти Мадрида на третій хвилині, і Поттер виконує заміну Галахера.
У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми і обговоримо поєдинок Челсі проти Евертона. Е, кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Е, так от, як ти думаєш, чи праві е, фанати Челсі, що Грем Поттер помилився, випустивши е, замість Пулішича на поле е, Галахера?
Поттер ту заміну Пулішича замість, точніше, випускання, вихід Галахера замість гравця атаки, але завжди це був в попередніх матчах Жоао Фелікс, робив, і нічого критично жахливого не ставалося. Челсі тричі поспіль доводив справу до перемоги, і відтак нічого дивного, що, в принципі, була ця заміна, і саме Галахер, який мав би трошки додати контролю, трошки надійності а, в середній лінії, додавати, <clears throat> він, відповідно, додавав, створював дует такий а, Фелікса і Хаверца в атаці. Тобто ці двоє вже мали роль таких геть повністю вільних художників тільки удвох, а Галахер десь там на підхваті на під, підпасовці, підтанцовці. А, і це, в принципі, могло б знову зіграти, якби не такий агресивний стиль Евертона, який просто на стандартах, на пресингу змусив Челсі притиснутися до своїх воріт. Ну, а коли ти вже дозволяєш командам Шона Дайча втискатися в, в твій штрафний, подавати зі стандартів раз, другий, третій, то чекай біди. Поттер, до речі, відзначав, що типу вони шкода, шкода, що пропустили цей гол дурний, тому що там вони працювали над тими стандартами і так далі, але щось хтось не виконав домашні роботи. Але окей, ми пропускаємо цей гол, і потім Челсі досить швидко відновлює свою перевагу, пенальті. Прекрасний прохід Ріса Джеймса, стіночка, і він змусив конкурента Миколенка Годфрі сфолити на собі, там ще й Тарковський додавав. Ну, тобто там подвійний пенальті, я не знаю, що там стільки довго ВАР вирішував і сперечалися захисники Евертона. І в цей момент, коли рахунок стає два один, то всі карти на руках можна випускати тепер вже точно Михайла Мудрика, який на контратаках має добивати і завершувати А, завершувати цю гру. І ось тут вже є питання до того, чому, наприклад, він не випускає е, саме українця, який, в якого найкраща там швидкість не тільки в Челсі, так, а як, якщо вірити Фофана, взагалі в світі, і навіть там він в збірній з Мбаппе працює, то ну, Мбаппе нібито а, не зможе конкурувати Мудрику, навіть Мбаппе не зможе конкурувати з Мудриком на, на швидкості. <clears throat> Але тут Поттеру не потрібен такий гравець, він знову е, виставляє футболістів більш такого обережного плану. Е, Всі ці заміни класичні свої робить е, за шаблоном, по суті. Е, Лофтус-Чік, е, серединку, там туди-сюди, е, Карні Чуквумека. І тут виникають, звичайно, шалені питання фанатів Челсі абсолютно справедливі. Чому, наприклад, Мадуеке, за якого заплатили там гроші, ну, менше, ніж за Мудрика, але теж заплатили. Чому е, т, вінгер збірної України, вони, е, ну, сто мільйонів витрат просто в нікуди, їх е, тренер не випускає, їх тренер не використовує, просто боїться, типу, розкривати гру чи що. Те, що виходило тричі поспіль, воно ж не означає, що воно буде тепер все, тепер кожного матчі виходить. І, і таке враження, що Поттера просто він так настільки труситься за результат, що він боїться якихось нешаблонних дій. А, власне, вихід Мудрика на те, щоб десь там на контратаках добити, то він би для Поттера, для, для нинішнього Поттера, він би був дуже ризикованим. І оця фобія Мудрика, фобія зіграти сміливіше, це є якби одним з основних питань до головного тренера Челсі. І, в принципі, в цьому критика фанатів і експертів англійських зрозуміла.
До речі, щодо Мудрика, який знаходився постійно на лаві запасних, з'явилася тролінг-мапа активних дій Михайла на Стемфорд-Брідж. От зараз виведемо, продемонструємо. З фобією Поттера розібралися і, до речі, про Миколенка. Його фанати похвалили у Твіттері, попри те, що він отримав найнижчу оцінку серед ірисок за версією WhoScored.
Про Миколенка погано пишуть, але він принаймні футболіст. Не варто недооцінювати м'яч Миколенка до Дукура, до того, як він потрапив до Сімса.
Тут така історія, що, в принципі, Евертон знову почав набирати очки, знову досить надійно грати в обороні, коли е, захворів Миколенко, і Дайч відзначав, що Годфрі прекрасно скористався своїм шансом, тому він зараз грає. Е, десь він трошки співчутливо відгукувався про Миколенка, мовляв, там хвороба, треба відійти і так далі. Але це все просто дипломатія. Насправді Миколенко, ну, там тиждень похворів і вже ще минуло, на минулих вихідних він би виходив, якби Дайч бачив, що от Миколенко на дві голови вищий, сильніший за Годфрі. Годфрі мав свій такий зоряний час, але от в цьому матчі він, власне, привіз цей пенальті, і це може бути такий переломний момент. Тоді як Миколенко віддав оцей перед гольовий пас, там хтось може насміхатися, що це таке, перед асист і так далі. Ну, реально і фанати Евертона, і всі будь-які притомні люди в Англії відзначають, що насправді як тонко, як справжній футболіст відіграв Миколенко, от, що Годфрі якраз бракує тої тонкого відчуття пасу, де він просто з, зводить у фланг на себе, бере захисника і потім кидає не просто там, ну, наугад, вперед і так далі. Він досить продумано закидає на Дукуре. Таке враження, що це якась чи розіграна, награна комбінація, чи а, просто в Миколенка є цей е, скіл, відчуття моменту, і, в принципі, от він, це було більше схоже на ті часи його в «Динамо», в збірній України, е, коли він і проти Роналду і надійно в обороні відігравав, і в атаці дуже якісно відпрацьовував. І, і це був, це була ключова дія, в яка от такий пас з просуванням, які, якими любить м- нас тішити Зінченко той же ж, так, і це а, був такий ключовий момент. І я вважаю, що, в принципі, був зараз може настати нарешті той перелом вже в бік Миколенка, і він а, після міжнародної паузи, якщо уникне травму в матчах за збірну, а, має всі шанси тепер повернутися Гот, е, у склад. Годфрі, а, я повторюсь, що він був е, в порядку, він, ну, типу, не, не особливо програвав, не особливо вигравав цю боротьбу з Миколенком. Просто був результат, команда Билася, Годфрі бився, і цього, в принципі, для Дайча в, для, для, в його таблиці шкалі оцінок захисника цього достатньо.
До речі, про Зінченка. І повертаючись до інформації, яку ми оприлюднили на початку випуску, чи справедливий рейтинг, на твою думку, від ФОФОТУ?
Станом на зараз, на нинішній момент, можливо, так, але це все, звичайно, дуже такі суб'єктивні моменти. Ну, тобто, Зінченко, по-перше, в нього, я вважаю, найкращий піар в серед конкурентів на цій позиції. По-друге, він все-таки не, ну, з тих всіх його конкурентів, він один, насправді, не захисник ніякий, він півзахисник, він зараз приїде в збірну України, буде в півзахисті грати. І він, в принципі, це робить і в Арсеналі, коли команда контролює матчі, коли вона грає проти автобусів, де неймовірно корисний Зінченко, власне, там він грає в серединці, він грає в напівфлангах, інсайда і так далі. Будь-кого, тільки не лівого захисника. Так, він зліва теж може відіграти, може добігти в обороні, може прострілити з флангу, але це кількісно дуже рідкісні моменти. Ну, тобто важко його все-таки оцінювати, порівнювати там з Робертсоном, з Тео Ернандесом, з Чилвелом, а, з тим же ж Герейро, який, в якого космічні цифри там голів асистів, але це все-таки Бундесліга, тому тут робимо таку скидочку. Але з іншого боку, це основний лівий захисник команди чи, е, майбутнього чемпіона, можливо, е, принаймні станом на зараз лідера А П Л. І багато хто каже, що це найсильніша, найкраща ліга світу, ну то відповідно при, при природу цього рейтингу можна зрозуміти, що Зінченко, як незамінний лівий захисник такої, такої команди, може вважатися, може цілком вважатися одним з головних претендентів.
Е, окей, і переходимо в зовсім несподіване місце до Ліги Жупіле, де на заміну за Брюге вийшов наш Роман Яремчук, і вже називають, що це промах сезону, який завдав удару українець, якщо не помиляюся, після шістдесятої хвилини, коли його Брюге програвало Кортрейку.
Zelfs nog ver naast. We gaan het hier beter zien. Ja, Yaremchuk. Twee goals dit seizoen in de
Яремчук – невдаха року. Будь ласка, виключіть цього ЯРЕМЧУКА зі списку.
Виходить гравець на тридцять хвилин, має єдиний свій цей момент і не реалізовує. Це, звичайно, дуже прикро, тому що е, вже от фанати Брюге ледь, ледь петиції не готові писати за те, щоб його просто навіть в заявку до складу не включали, забули про нього, про Романа і, і все таке. Тим більше це сумніше на фоні того, що зараз міг би собі сидіти на лавочці і мріяти про фінал Ліги Чемпіонів, де, в принципі, в Бенфікі слабша сітка чвертьфіналів, півфіналів, <laughs> і якщо б він залишився в команді Рожера Шмідта, міг би цілком собі претендувати на якусь таку е, медальку, як гравець, який зрідка виходить на заміну. Е, ну, якщо серйозно, то, е, звичайно, Це, це, цей момент був це краще, ніж пенальті, і коли ти не забиваєш, коли ти десять метрів від воріт б'єш, коли тобі викотують, викочують ідеальний пас на скільки там, менш ніж десять метрів перед воротами, коли воротар вже в інший кут кидається. Це неможливо зрозуміти, це неможливо виправдати. Ми, я, в принципі, готовий був, звичайно, захищати Романа, тому що, ну, там всякі могли бути нюанси з довірою до тренера, там була вже зміна наставників. Скотт Паркер, який прийшов там після тої відставки, довіряв всіляко Яремчуку, і за це українець нічим не віддячив англійського тренера. І це дуже прикро, тому що, в принципі, зараз немає жодних підстав включати ЯРЕМЧУКА на навіть в список гравців на заміну. І якщо він зіграє ще тих тридцять хвилин з останнього матчу в найближчих п'яти, то це вже буде успіх.
Ну, як ти думаєш, попрощається в міжсезонні Брюге із Яремчуком?
Та вони би раді були попрощатися, але команда заплатила шістнадцять мільйонів євро, це раз, а друге, ні, я не бачу особливо претендентів. Ну, можливо, хіба що був десь в Англії, там вміють людей з англійської прем'єр-ліги розводити на, і на гроші, і на цікавих перспективних форвардів, то, можливо, десь там би він себе проявив. Ну, але тут потрібна дуже якісна робота агентів, піарщиків і так далі, а навіть якусь таку нарізку зробити в дії ЯРЕМЧУКА за останній цей сезон, де він, що корисно, що цікаво, ефектно зробив, то буде дуже складно. І е, тут і гравцеві самому треба буде йти на пониження, відповідно, я так розумію, і а, зарплатні. Якщо, якщо не вдасться якийсь варіант в Англії, навіть в чемпіоншипі хоча б знайти, то буде, буде досить складно, і поки що якось так сумно виглядають ці перспективи. Я би навіть не виключав, можливо, можливо, і повернення в Україну. А, ну, тобто, в Європі поки що взагалі складно знайти таку команду, яка б йому підійшла. Ну, це або реально якась Туреччина, Греція, де останнім часом більше є або гравців з України, або легіонерів з У П Л останніх, і можливо, можливо там, а, а якщо ні, то навіть, навіть Україна.
До речі, ти згадав про ймовірне продовження кар'єри форварда Брюге в Україні. Який би клуб на даний момент, який виступає в У П Л, підійшов би ідеально для Романа ЯРЕМЧУКА як основного форварда?
Ну, треба дивитися, в принципі, по фінансах, по амбіціях. Це, звичайно, тут тільки три команди є. Динамо, так як, як повернення в Київ, але таке зіткнення зі старими демонами, які, в принципі, Яремчук там не заграв і десь трошки був ображений на клуб свій рідний, тому тут можуть бути питання. Плюс, в принципі, Суркіс останнім часом більше скидає гравців, ніж купує. З іншого боку, дуже важко з останнім часом, власне, провалювалися всі спроби там і румунського, і якогось нігерійського, і будь-якого ще форварда підписати в атаку, тому що війна, тому що люди бояться легіонери їхати. А на українському ринку це тільки Довбик, який за хмарну ціну за нього просить Дніпро, і Динамо в житті такі, таку, таку суму не вивалить. Відповідно, в принципі, як варіант з орендою в Динамо може бути, тому що ця позиція не дуже щоб закрита. Ну там, в принципі, в Динамо багато позицій кризових. Звичайно, прихід ЯРЕМЧУКА може десь Ванату відкрити шлях або на лівий фланг, або навіть грати в, в двома форвардами Динамо може почати. Ну, тобто потрібно трошки якось підсилювати більш досвідченішими гравцями, тому що от Луческу починає нарікати на те, що по вісімнадцять років гравцям в Києві, більшості гравців, чи то навіть менше вісімнадцяти років, і це і він не може там ліпити результат тут і тепер з такою командою. Потрібно чекати. Ну а Яремчук ніби такий форвард, який, з яким, можливо, не треба буде якраз чекати. Є Шахтар, звичайно, який, в принципі, ну, Траоре не вважає, не вражає, Сікан е, поки що себе не може реалізувати на позиції форварда. Ну, то, в принципі, міг би тут і перейти, але, знову ж таки, тут конфлікт такий, трошки таке, е, як з Барселони Реал, і навпаки, не, не часто гравці переходять, так і Динамо, Шахтар, тут теж можуть бути такі, не, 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 не всі можуть зрозуміти такий подібний перехід. І є, звичайно, Дніпро, який, якщо продасть, в принципі, вигідно Довбика і буде велика криза на цій позиції, то чому б ні, чому б не підписати? Можливо, я думаю, навіть би Дніпро був би таким, таким собі фаворитом на те, щоб ЯРЕМЧУКА якось чи орендувати, чи, чи навіть викупити.
Ну так, до речі, якщо продадуть влітку Довбика, то можна з цим скористатися і викупити контракт Романа ЯРЕМЧУКА. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився поговорити та обговорити е, дії наших легіонерів в рамках різних чемпіонатах або їхні недії е, та відсутність у стартовому складі або виходу на заміну, як це було із Михайлом Мудриком у матчі лондонського Челсі проти Евертона. Е, це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, а також ресурс Футбол двадцять чотири. Не забуваємо ставити лайк, підписку, коментар і також донейтити на Збройні Сили України. Побачимося.